Алоха, друзі, Анна Цукур з вами. І я хочу дати вам дуже класний, короткий інтенсив. Ми будемо працювати з вами в форматі HIIT, High Intensity Interval Trainings. Це ті тренування, які прискорюють ваш обмін речовин і допомагають спалювати калорії, допомагають вашим м'язам бути в тонусі навіть за короткий час. Тому навіть коротке тренування в 12 хвилин вам буде до вподоби, вам буде на користь. Але обов'язково зробіть розігрів перед тренуванням, я посилання даю в описі. І що ж, будемо приступати. Але перед тим, як ми приступимо, не забувайте, що вам потрібно поставити лайк цьому відео, підписатися і в кінці залишити коментар. Я буду дуже вдячна. Це допомагає просувати моє відео для інших. І я сподіваюся, якщо вам подобається, то іншим теж це буде подобатися. Отже, 4 вправи, 45 секунд працюємо, 15 секунд перерва. Вони будуть такі доволі цікаві, інтенсивні в форматі, як я люблю. І перша вправа буде це 4 коліна вверху, відпригнули в планку, 4 коліна внизу. І ми так працюємо 45 секунд, а потім переступаємо до наступної вправи. І у нас буде 4 вправи, 3 кола повторюємо. Приготувалися і 4 коліна вверху, 4 внизу. Побігли. Раз, два, три, чотири. Відпригнули. Раз, два, три, чотири. Підпригнули. Раз, два, три, чотири. Раз, два, три, чотири. Раз, два, три, чотири. Раз, два, чотири. Чотири. Від того, що ви змінюєте позицію різко, це теж додаткове навантаження. Не забувайте дихати. Вдох ми робимо через ніс, видихаємо через рот на зусилля. Наступна вправа в нас буде ми проходка на лікті, піднялися і піднялися. Це менш інтенсивно, тому в нас є такі інтервали. Більш інтенсивно, менш інтенсивно. Опустилися лікті, піднялися. Це такий навіть, коли ви піднімаєтеся з ліктей на руки, це наче як відтискання від підлоги. Дуже класне навантаження. До речі, ви можете згинати коліна, якщо вам некомфортно їх тримати рівними. А якщо ви піднімаєтеся з рівними колінами, у вас додатково розтягується задня поверхня стегна.
І ще разочок. Чудово. Наступна вправа, яку ми будемо робити, це присід, присід глибокий, присід. Приготувалися і почали. Ми швидко вверх, але вниз більш повільно і видихаємо. Ще трошки. Чудово. І наступна вправа. Ми сідаємо на килимок, опора на руки. І ми будемо піднімати і доторкатися до стопи. Тут у нас класно працює все тіло, ноги і прес. Не провалюйтеся між лопатками, тобто не провалюйтесь. Завжди тримайте плечі в напрузі, руки в напрузі, щоб ви не груди вперед, щоб не провалювалися між руками. Супер. Встаю. І ми зараз робимо друге коло. Класно, коротко та ефективно. Все, як я люблю. І раз, два, три, чотири. Три, чотири. Раз, два, чотири. І ще раз, два, три, чотири. Опускаємося.
Є, супер. Так. Приготувалися. І фу. Пішли. Планку на лікті. Хоп. Піднімаємося. Не треба поспішати. Є. І ще один разочок. Супер. Зараз у нас буде стрибок і вверх. Класно дуже для сідниць працює. Отже, ноги широко. Зверніть увагу на мої коліна. Вони розширяються по оголенні стопам. Я їх не залишаю ось в такому. Да? Я розширюю їх, не залишаю звуженими. Ця помилка є у багатьох, коли ви присідаєте, ви не звертаєте увагу або коли стрибаєте, що ваші коліна звужуються. Ну, тобто, ви ж присідаєте, ноги ширше, а таз вужче. І ось таку буквочкою А, наче у вас опускається таз. Але ваші коліна мають розходитися по стопам, по голеням, так, щоб голені мали не нахил, а прямий кут. Так. Опускаємося. І почали. Супер. Продовжуємо. Ще трошки.
І у нас залишилось ще одне коло. Я вам хочу сказати, якщо вам подобаються такі короткі, інтенсивні інтервальні тренування, то вам варто приєднатися до моєї програми «HIIT спекотний інтенсив», посилання нижче. І погнали! Програма 25 днів, у 24 дні, вибачте, і 25 хвилин у вас тренування. Воно складається з більш інтенсивних і менш інтенсивних вправ. Якщо тут я взяла такі більш інтенсивні вправи, то там чередуються вправи так, що ви не будете сильно втомлюватися. Проте дуже класно буде працювати у вас все тіло. Так, як я і говорила спочатку, на прискорення вашого обміну речовин, на прискорення спалення калорій непотрібних, які затрималися. І так як тут є вибухові вправи силовими, да, от як тут треба піднятися, у вас також працюють м'язи. І в таких тренуваннях у вас формується гарний рельєф тіла. Тому я можу уявити, що такі тренування, вони можуть здатися важкими. Якщо зрозуміти, о, мені треба тренуватися так 24 дні, у вас будуть вихідні, по-перше. От. За бажанням ви зможете зробити ще додатковий вихідний, але ці тренування дійсно працюють. Дійсно працюють, якщо ви входите не один раз спробували, а якщо регулярно, да, як в програмі, ви проходите місяць, 24 дні або 3 тижні ще. І якщо ви проходите регулярно, ви незабаром побачите дуже гарний ефект на своєму тілі. Тому я сподіваюся, що навіть зараз, якщо вам подобається і ви все ще стрибаєте зі мною, ви можете ще декілька разів це відео додавати до своїх тренувань, а загально я вас запрошую на свої програми.
Ще трошки. Супер. І в нас залишилася ще одна вправа заключна. Так. Ну, ви бачите, в мене зараз пройшло 3,5 місяці після пологів. Сили повернулися, можу робити інтенсиви, можу тренуватися. Ще є над чим працювати, тому я працюю разом з вами. Я хочу вас мотивувати, що в незалежності від віку, мені зараз 42, до речі, в незалежності від ваших обставин, ви завжди можете знаходити час 15-20 хвилин в день, щоб присвятити собі, присвятити своєму тілу, що є надважливим для збереження вашої фізичної форми, для збереження молодості тіла. Це був коротенький інтенсив. Я сподіваюся, ви відчуваєте класну енергію. Мені дуже сподобалося. Заговорила вас. Ми з вами класно поспілкувалися. Ну що ж, Анна Цукур була з вами. Я вас чекаю на наступному тренуванні.